Всім доброго дня, з вами військовий адвокат Роман Лихачов, і сьогодні ми поговоримо про те, чи можна звільнитися у зв'язку з необхідністю постійного догляду за якоюсь людиною, яка, можливо, не є вашим близьким родичем. Тобто в даному випадку дійсно законодавство передбачає звільнення військовослужбовців за цією підставою, однак ви повинні доказати, що перше, особа потребує постійного догляду. Це не просто довідка лікаря, який написав про те, що особі необхідний постійний догляд. Ні. Це відповідна довідка, яка видається МСЕК або лікувально-консультаційною комісією. Тобто ці дві організації лише можуть видавати відповідну довідку. Друге, це факт відсутності інших осіб. Ну, наприклад, є у вас ваша бабуся, яка потребує постійного догляду. Це з досвіду звільнення військовослужбовців. Що тут необхідно робити? В такому випадку раджу брати від органів місцевого самоврядування відповідну довідку про відсутність інших осіб, крім вас, які можуть здійснювати такий догляд, або відповідний акт територіального центру комплектування колишніх військкоматів, які можуть складати відповідний акт та надсилати до військової частини. Тобто лише при наявності цих двох складових, а саме необхідності постійного догляду засвідченої належними установами, а також е- у відсутність інших осіб. Тобто не може такого бути, що проживає бабуся, її син та онук, який є військовослужбовцем, онук бажає звільнитися, при цьому є син, який також може здійснювати догляд. Тобто в такому разі звільнення не може бути передбачено, оскільки є особа, яка також може здійснювати постійний догляд. З вами був військовий адвокат Роман Лихачов. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте ваші запитання, ми будемо намагатися на них відповідати.